12 тисяч 2 гривні. Саме стільки зібрали у Коломиї на благодійному концерті. Вечір акустичної музики відбувся у рок-байк кафе «Катрін». У програмі українські та закордонні пісні. Зініціював захід музикант Юрій Михайлюк. Його підтримали співачка Жанна Романюк та драммер Дмитро Мельник. Всі зібрані кошти передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» на купівлю FPV-дронів.
Пройшло, напевно, краще, ніж ми очікували, і це дуже, дуже приємно тішить. Дуже давно, мені здається, не було от в Коломиї таких, скажімо, квартирних посиденьок, де можна було поспівати би з друзями якихось хороших українських пісень, особливо під акустичну гітару. Ну, чого під акустичну? Тому що ми зараз всі розуміємо, що шуміти не треба, таких супер-мега концертів теж, ну, немає де робити, тим більше в Коломиї. І є такий дуже добрий, хороший, слава Богу, не забутий і не закинутий заклад «Катрін». І поговоривши з власником, з дядю Васею, він нам дозволив, ніби сказав, що він також долучиться до цієї акції, що давайте проведемо такий благодійний захід, зберемо гроші у фонд підтримки 10-ї штурмової бригади.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
В принципі, зібралися музикантів Коломиї не дуже сильно багато є, але трошки відгукнулися друзі, так скажімо, з миру по нитці нам товариш позичив колонки, зробили кілька пісень, програму, запросили друзів, все ж таки рекламу, оголошення робили через інтернет, чисто у своїх колах. І як не дивно, ну, я думаю, що чоловік 90 було, зібрали доста непогану суму грошей – 12 тисяч і 2 гривні. Не можна не тішитись. Думав, напевно, що буде скромніше трошки, але я дуже щасливий. Всі учасники, хто грав, всі також дуже щасливі. І дякуємо всім небайдужим коломиянам, що реально прийшли, задонатили. І я думаю, що таку акцію ми повторимо десь за кілька тижнів.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.